У Михайла Рошканюка нині подвійне свято. На порозі світлий Великдень зустрівся з його сорокаріччям. Тож можемо лише уявити, як гамірно і весело в його оселі. І вітань ювіляр теж без сумніву отримає багато. Адже, за словами рідних, він дуже позитивний, добрий і веселий чоловік, успішний підприємець. Тут Михайлу можна навіть по-доброму позаздрити. Його дитяче захоплення машинами переросло у справу його життя, якою він займається вже вісім років. А ще ювіляр любить співати народні пісні. Тож гості мають змогу нині почути пісні у його виконанні. Ось такого славного винуватця торжества нині вітають мама, дружина, донечка Даринка, сестри Василина та Марія зі своїми родинами. Вони бажають дорогому ювілярові щастя, радості, любові, гарної долі, відмінного здоров'я і щодня хороших новин. Нехай поруч будуть завжди дорогі серцю люди та однодумці, а життя дарує лише приємні сюрпризи. Чудових, яскравих днів вам, Михайле, стабільності та успіху в бізнесі, а також завжди гарного настрою. Нехай Господь дарує своє благословення, а Мати Божа захищає на всіх життєвих дорогах. Зі святом вас!
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край.